Нашому магазину цього місяця чотири роки, і ми розігруємо між випадковими людьми ось таку солонинку. Будемо запитувати людей, скільки нашому магазину років. Якщо хтось відгадає, будемо вручати такі презенти. Погнали! Цього місяця у нашого магазину день народження. Якщо відгадаєте, скільки нам років, отримаєте в презент солонину. І далі.
Ви ж наче рік тут, ні? Більше. А це я рік тут живу. Я вас пам'ятаю.
Давайте ще одна спроба.
Ну, певно, десь два з половиною роки, три. Ні, взагалі ні?
Невірно.
Чотири роки.
Дякуємо за участь. Цього місяця у нас е, день народження, і вам потрібно відгадати, скільки нам років. Якщо відгадаєте, отримаєте солонинку в подарунок безкоштовно.
Десь років п'ять.
Близько, але ні. Майже чотири роки. Дякую вам за участь. У нашого магазину цього місяця день народження. Потрібно вгадати, скільки нам років. Магазин "Селюк".
Скільки вам років?
Так.
Думаю, три.
Майже. Ще одна спроба.
Чотири.
Вірно. Дякуємо за участь. Цього місяця день народження, і вам потрібно вгадати, скільки нам років.
Так, скільки ж вам років? Якщо я тут проживаю чотири роки, то ви ще не були відкриті. Три, може.
Близько, але ні.
Чотири?
Можливо, ще одна спроба. Так, ви перемогли. Вітаю вас.
Дякую.
Цього місяця день народження, і вам потрібно відгадати, скільки нам років.
Скільки вам років?
Так.
Ну, я думаю, ну років п'ять.
Не вгадали. Доброго дня. Магазина цього місяця день народження. Потрібно відгадати, скільки нам років.
П'ять?
Майже. Ще одна спроба.
Ну, шість.
М-м, Чотири. У нас день народження, і вам потрібно відгадати, скільки нам років.
Ну, три то точно. Три.
М, Може, ще раз.
Не менше точно. Ну, чотири, значить.
Вірно, ви відгадали. Дякуємо за участь.